Чи знаєте ви, з якого зерна виробляється перлова крупа, чому вона має таку назву та чим корисна перловка? Перловка отримала свою назву через деяку схожість форми зерна з річковими перлами. Перловкою називають цілісні, очищені від висівок, відшліфовані зерна ячменю. Цікаво, Піфагору та його учням ячмінна дієта додавала особливу концентрацію розуму і бадьорість для розумової роботи. Перлову кашу завжди їли гладіатори, щоб бути сильними і витривалими. Століття тому перловка подавалася як одне з головних блюд на столи царських купецьких родин. Ми позбудемося грибкових захворювань, якщо будемо вживати перлову кашу, адже компонент гордецин в складі перловки – надійна зброя в боротьбі проти бактерій та грибків. У перловці досить багато лізину. Лізин – це амінокислота, яка виробляє колаген. Саме колаген сприяє омолодженню, поліпшенню кольору шкіри. Перловка багата на амінокислоти. Незамінні амінокислоти беруть участь в природному обміні речовин, в енергетичному обміні та в роботі м'язової системи. Кожен спортсмен та ослаблена людина повинні їсти перловку. Ячмінь вміщує велику кількість вітаміну А. Він є вітаміном зору, здорового й гарного волосся, міцних зубів. Вміст вітамінів групи Б робить перлову кашу незамінною для відновлення слабкої нервової системи після стресів. Вміст фолієвої кислоти добре впливає на склад і властивості крові. Серед шістнадцяти мінералів, які присутні в складі перлової крупи, особливо значущим є фосфор. Завдяки фосфору поліпшується обмін речовин та нормалізується робота ендокринної системи, регулюється мозкова діяльність. Також фосфор приймає участь у формуванні скелета людини. Однією з чудових властивостей ячменю є очищення організму від шлаків токсинів завдяки наявності білків та клітковини. Клітковина поліпшує функціонування шлунково-кишкового тракту. Під час регулярного вживання перлової каші ви позбавляєте себе від зайвої ваги. Особам похилого віку теж рекомендовано харчуватися перловкою, тому що вона легко засвоюється і корисна для організму. Тож споживайте перлову крупу та будьте здорові!